Віктору Садовому 82 роки. Живе сам, рідні далеко, а товаришів, каже, вже не залишилося.
Вже перемерли всі. Де вони? Ті, що я робив у гаражі, я робив шофером, вже їх немає.
Усе спілкування у місцевому магазині, куди їздить раз на тиждень на велосипеді, та розмови з мешканцями власного подвір'я. Кіт приніс показати мишу, треба похвалити. Коза, яка вже не доїться, але дуже підтримує господаря.
Стара коза, ну я не хочу її збувати, хай вона в мене як людина, ото з нею <laughs> общаюся з козою. І ще є три вулички в мене, я із самого молоду займався, ага, а це ж вже в мене сили немає.
Живе Віктор Павлович у селі Покровка біля одноіменного російсько-українського пункту пропуску. Розповідає, вранці 24 лютого у день вторгнення займався господарчими справами і не знав, що російські війська перейшли кордон.
Прийшов у наш дом, заліз он у город, мій отам город на горі, а я поніс навоз під кози. Я ж не знав, що то Росія вдерлася туди, де там таможня. Я пішов туди, а вони лежать там попід штакетом чоловік шесть, а два стоять з автоматами, там, де я висипаю навоз. Я кажу, хто це тут стріляє? А він один каже, оттуда й отсюда стріляють, отак мені заявив. А тоді щось той, що шмон робив, там старший, видно, а ну гони його відтіля, оттуда. Я кажу, та це мій город. Я прийшов на... Іди отсюда, я тобі сказав. Красні пов'язки, що на що, за стрілянина така у городі сидять, воєнні якісь. Хто на хто. Я ж не знав, що вони вже у 5 часов чи скільки вони вдерлись сюди.
Окупанти у Покровку не заходили, колони йшли вглиб України по трасі поруч із селом. А ось до обстрілів, говорить чоловік, довелося звикати.
Вон у погріб бігав, вивскочу, й ноги трусяться. Бувало й у погрібі, бувало й так скрізь було, й ночі вискочиш у погріб. А де діватися, чорт його зна де. <laughs> Чи в погріб, чи в хаті сидіть. Я в погрібі був, чую, упало щось, звякнуло. Потім перестріляли, дивлюся, цей осколок лежить на дорожки там, де то я хожу.
Ворожі снаряди пошкодили будинок, був пробитий дах, вибиті вікна, двері.
Як улупили, так отут ось стеля провисла, оце в коридорі. І двері оті з кладовки тут лежали, так я їх єлі підняв, забив назад. І з рамою вилетіли, ось тут вони не на місці й стоять, тому що я не в селах їх був поставити назад. Оці во, туди впали, пару не підпадали, отам. А я сплю тут, як шпаруна та як упала, та чуть не вбила мене по голові. <laughs> Оце ж тут вікна повибивали, так оце ж найняв стікольщика, ото ж повставляв. Отут стекла було, вивозив возком. О, сюди ось били у цю хату, і до мене летіли осколки, і ото повибивало.
Доньки живуть у Сумах і приїздять рідко, бо автобус ходить у Покровку раз на тиждень. Виїхати потім складно, всі бояться везти, говорить Віктор Павлович.
Одна жила в Макеївці, там проробила 25 років, а тоді ж почались там обстріли. В її там і квартира була, і падають прямо снаряди коло автобусної остановки. Я кажу, їдь додому. Син погиб там, у Макеївці, 30 годів було. На скорій помощі робив там і погиб там. Ага, так ото вона в Сумах тут приїхала, встроїлась. На похорони приїжджали. Мама вмерла в Сумах, вони маму забрали туди, я ж не мог її тут. Вона і глуха, і не балакала, інсульт у її був. Вони її забрали туди, бо осколки летять і в дворі, і я їй кажу, в погріб, а вона хоча б що, так я кажу, заберіть її туди, бо уб'є, хай хоч своєю смертю вмре.
Дружина померла кілька тижнів тому, розповідає чоловік. Інсульт в неї стався вже після початку вторгнення. Тепер звикає жити сам і їхати нікуди не збирається.
Стрілочка, вона боїться, думає, її машиною повезуть кудись. Ні, козка. Живи, поки дід живе, і ти живи.
Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.